Всім привіт, всім Божого благословення. Що хочу розповісти на тему «Не спокушай Господа Бога твого». Ця тема звертає увагу на те, що ми не повинні ставити Бога в ситуації, де ми намагаємось перевірити Його волю або велич. Це означає, що не слід випробовувати Бога, просячи Його зробити щось, щоб підтвердити нашу віру чи бажання. Ми повинні діяти з вірою, покладаючись на Божу мудрість і план для нашого життя, а не шукати знаки або чудеса для того, щоб вірити. У своїх словах можна сказати, що не варто випробовувати Бога, намагаючись маніпулювати.